Ми не говоримо, а діємо.
двадцять сьомого числа їдемо за машиною Урал з буком.
Андрій Тарас, дев'яносто вісім вісімдесят п'ять.
дев'яносто вісім вісімдесят. Володя Іван.
Володя Іван. Володя Іван.
Ну, тримайте. Добрий день.
Добрий день.
Українська добровольча армія. У вас є документи на ліс?
Що думаєш? Не задажуєш, що?
А?
Що?
Ну.
Хто такий?
Зараз поліція приїде, мені не будете показувати поліцію.
Та най їдуть поліція, то вперед, яка проблема?
На.
Перепрошую, а хто ви?
Українська добровольча армія. У нас є наказ разом спільно з лісництвом, разом з поліцією патрулювати.
Е, хто що це є?
Бо
Ви громадська організація чи, чи хто?
ми бійці, підрозділ Української добровольчої армії.
Най скоро їдуть, бо я зараз і вержу і поїду.
Давай, виражай, мені то собі.
Давай, давайте. Тобі ще раз перегороджу дорогу.
На.
Я тебе так перегороджу, що ти все не позбираєш.
Чекайте, спокійно. Ну, ви, ви кажете, у вас є наказ.
Який ліс?
Який це наказ? Покажіть мені.
Три, два.
Торгановича.
Боже, сонце, перепрошую, але я державне підприємство.
Так.
М, Наказ про додатковий захист охорони м, незважаючи так, наказує лісник посилити контроль при виявленні. Угу. Головний лісник Задільський, села проводити рейди з виявлення до проведення рейду залучати лісник восьмого окремого батальйону міста Ковача, працівників національної міліції.
Маркування немає. Клейма ні з одної, ні з другої сторони. Зробити, він мені тут погрожував, я тебе, блядь, закопаю, я тебе потім з'їдаю.
Дай до
Що що?
Щось вживали сьогодні? Як ви вважаєте? Алло. Та давай трубку, їду на свій той, та що в чим річ, що там щось вживали, не вживали.
Є річ, бо тому що спілкуйтеся нормально.
Я нормально спілкуюся.
Я бачу.
Вас можна посвідчення забрати чоловіка?
Є підстави чого?
Є підстава.
Будеш говорити дорогу. Тобі не поможе ні поліція, ні міліція, ніхто, я тобі говорю. Ти мені не будеш дорогу гордити, ти мені не будеш показувати. Ти говориш при людях, я з тобою не бою. Ти зараз твоє ляжеш, розумієш?
Слухайте сюди. Успокойтеся. Успокойтеся, ще раз говорю. Подивіться на мене.
Іван, Іван.
Я з вами говорю. Ідіть сюди.
Іван, Іван, то є школа, тут люди дивляться, я тебе.
Тобі говорю.
Давай трохи спокійніше.
Худоба. Що худоба тут ходить, ще щось булькає. Чекай.
Тебе я тобі говорю, ти не думаєш, там, що ти при, при міліції, що ти будеш, ти будеш спати, жити, ночувати в міліції, я тобі говорю, що ти думаєш? Що ти думаєш? Ти мені будеш там показувати. Будеш собі знімала, чекай, ти собі зониш. Собі зониш.
Що далі було?
Ззаду мене обганяла машина. Ті зупинилися переді мною, затормозили на дорозі.
Так. Ну. Далі.
Створили аварійну ситуацію.
Ну, далі.
Далі що? Вони побачили, що вже все, наближення Уралу йде так, що я їх вдарив, вони почали втікати від мене.
Далі що було?
Я повернувся сюди до школи.
Перегородили дорогу, і що вони до вас, хлопці, казали до вас?
Хто що казав? Машина їде на ходу, хто що казав?
Нічого, нічого не казали. Ви поїхали в Торгановичі, так?
Я заїхав, повернув сюди, заїхав до школи.
Однак. Ви, я не, ви не звернули уваги, так?
Що?
На те, що вони вам перегородили дорогу.
Як не звернув увагу? Бо як не звернеш увагу, машина...
Ну чому ви не виходили з машини і не казали нічого?
Машина їде шістдесят кілометрів на годину.
Добре. Однак після цього я продовжу рух, так?
Я його об'їхав і продовжив рух.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.